Присутня злодійська феня.
Не питай навіщо, просто обери мене! Благаю тебе!
Ніт.
Добре, я стану твоєю собачкою!
Ну то побігай за своїм хвостиком і здайся вже.
Така біганина буде до сраки! Чісо, обери, благаю!
Настав момент спустити завісу. Усе час оф Кітахаро.
Час вийшов! Чісо! Чісо!
Мавпа, фазан, пес.
Прям як Момотаро.
Кр- красунею! Годі жартувати!
А, але я пригадую спаринг з кимось твого кольору волосся. Але то був син Еванса.
В Еванса була лише донька.
Та якого? Де ж я, курва, схибив?
І це я.
О, то це була дівчина? Вибач, я не думав, що ти та сама людина.
Ну, звісно, я виглядаю інакше, тим паче так довго відрощувала волосся.
І не тільки воно. А, пусте.
Що? Хаджіме! Візьми нас у команду!
От курва, краще б ми їм не казали.
Ти себе хоч чуєш? Ай ні, соромно навіть у купальнику, та воно б ніколи.
Адзуса сама, ти досі у своїх труханах, та знімай уже! Які гучні слова, Айно! Ну, ми влаштуємо дуель!
А? Що там?
Повна пизда.
Да про що ти там взагалі говориш?
Та якого біса?
Зараз я тобі розкажу, що твої вороги думають про тебе.
А це ще що?
Ранг Бі. Це означає, що ти легкоздобич. Ну, якщо тобі цікаво, мене вони поставили на рівень С.
А хіба ти не хотів взяти участь?
Це було свідоцтво про шлюб.
Змагання номер три починається прямо зараз. Я просто не можу програти.
Я коротко пояснив йому правила, сподіваюсь, впорається. Що? Ти що, мене взагалі ні у що не ставиш? Перепрошую. Вони виставили проти мене цю негодящу дитину. Як же обурливо. Не буду з ним панькатися.
Перший вірш. Осіннє листя.
Вибачте.
Друзі, смуток чи я у...
Якого біса? У мене просто дуже хороша пам'ять. Що це за хлопець?
Зачекай. Це була точка тиску Сейка Танден. Це має піти тобі на користь.
Дякую, бабусю Мія.
Я все бачив. А, випити і втягнутися у стрипданс з тобою? Добре, працюємо.
Справді?
Що?
Але... Тільки якщо повернеш свої заводські налаштування.
Зрештою, це таки ні.
У мене щойно мурашки по спині пробігли.
Командо.
Ямато бере участь?
Думаю, якщо потрібна сила, то треба брати Хаджіме і Ямато.
Хочеш мені допомогти, номер п'ятнадцять?
Якого біса він такий важкий?
Я старший братик Шіорі-чан. Тобто, я теж повинен мати з нею зв'язок!
Ех, убив би за бухло.
Та не ти!
Гадаєш, маєш право вдиратися на мою територію і заважати родині? Та тобі кінець.
Це хто? Не може бути. Вона мафіозна п'яниця!
Шіне, я зараз як розпочну, тож краще забирайся.
Гей, гей, ну добре. Зараз наші дідочки дивитимуться Намбаку, зрозуміли?
Я не подумала і піддалася моменту.
Якщо вже збираєшся обіймати, то я б хотів, щоб ти спочатку зняла броню.
Ти щось сказав?
Ні, нічого.
О, що саме?
Це ж і справді лише вода.
Якого неможливо, я впевнена, що...
Я спиздів. Я лише вдавав, що п'ю, і виливав спиртяку на себе. Ой, ну все. О, файно є.